Крила обов'язково з'являться, мабуть, трохи пізніше, зітхала мама дракониха. Тут навіть диво не зможе допомогти, буркотів старий дідусь дракон. Маленький дракончик Мік сидів на даху будинку, затуливши вуха лапками, аби не чути сперечань найрідніших людей. Ти чого сумуєш, крихітко? Раптом почув дзижчання над вухом Мік. Мізерна в порівнянні з самим дракончиком бджілка кружляла навколо нього. Я не крихітка, я вже майже дорослий, із запалом відповів дракончик і сховав лице від комашки. Дорослий? А чого рюмсаєш, сидячи на даху? Всі сміються з мене, бо навіть у найменшої комашки є крила, а я такий великий не можу полетіти на жовте поле за пагорбом, прошепотів він, і сльози навернулися на очі. Бабуся часто розповідала Міку про сині гори та безкрайні моря, над якими вона літала колись. Але Мік кожної весни мріяв пролетіти над звичайним жовтим полем. Він бачив, як воно з часом змінює колір, і хотів зрозуміти, що воно там відбувається. Всі його однолітки-дракончики часто літали туди, але не розповідали про те, що бачили, та завжди насміхалися з того, що дракончик майже не виходив зі свого двору. Він був дуже самотнім. Там за пагорбом квітнуть кульбаби. Ми з подругами збираємо там мед. Вже скоро квітки стануть білими, і ми будемо шукати інші ароматні поля. Але мурашина королева каже, що кульбаби чарівні, бо їх насіння вміє літати. От бачиш, навіть рослина це вміє, а я ні, знову шморгнув носом Мік. Та заспокойся ти вже, ну як маленький, пирхнула бджілка. Я не маленький, рикнув Мік, і потоком повітря маленьку бджілку віднесло в сторону. Тоді збирайся до мурашиної королеви. Вона живе вже багато років і підкаже, що тобі робити. Я проведу тебе до неї. Бджілка завжди любила усім допомагати. Дракончик витер лапками очі, поглянув на крихітну бджілку, чи, бува, вона не шуткує. Я чекатиму на тебе біля троянд, впевнено промовила бджілка і майнула вниз до бабусиних квітників. Мамо, я погуляю по місту. Можна? Підбіг Мік до матусі, що поралася на кухні. Звісно, Міку, але повернись до вечері, я готую твої улюблені рулетики. Мама погладила сина по голові. Дракончик йшов повз садочки свого міста. Вони були біля кожного будинку і всі були дуже барвісті. Дракони дуже полюбляють яскраве світло і порядок навколо. А ви не знали?
Бджілка летіла поруч і розповідала, яка в неї велика працьовита родина і як багато у світі запашних квітів. Час промайнув непомітно, і ось друзі вже опинилися біля лісу. А ось і великий мурашник. Агов, черговий! Передай мурашиній королеві, що одному дракону потрібна її порада. Бджілка була дуже смілива. Я й не знав, що бувають такі величезні мурашники. Мабуть, королева не захоче розмовляти зі мною, прошепотів Мік. У неї без мене багато справ. Дійсно, справ у мене чимало. І не будь ти драконом, мої солдати швидко б показали тобі, хто головний на цій галявині, суворо промовила мурашина королева, раптово з'явившись на вершині мурашника. Стражники, готові будь-якої миті виконати наказ, вишукувалися навколо неї. Вельмишановна королева, мене звати Мік. Дракончик схилив голову перед поважною мурахою, а потім сміливо подивився на неї. Бджілка казала, що ви дуже розумна і багато знаєте. Можливо, ви розкриєте мені таємницю кульбабового поля, і я зможу літати. <laughs> Ти ба, який ввічливий, усміхнулась мурашина королева. Обожнюю, коли діти мріють стати кращими. Можливо, це вигадки, проте, кажуть, 100 років тому кульбабове поле подарувало крила одному дракону. Але що потрібно для цього зробити, ти запитаєш у квітів. Шукайте собі затишне місце для ночівлі. Сьогодні ви все одно не встигнете. Сонце скоро сховається. Тож, на добраніч. Мурашина королева розвернулась, і всі її стражники рушили за нею слідом. Сонце і дійсно дуже швидко котилося до горизонту. Маленька бджілка вмостилася спати у квітці, а дракончик звернувся калачиком на траві під великим листям лопуха. Він радів, що можливість втримати крила так близько, але одночасно був засмучений тим, що і за нього хвилюється мама та дідусь. Заснути Мік так і не зміг. Як тільки перші промені сонця торкнулися землі, друзі знов рушили в дорогу. І дуже скоро побачили поле, вкрите білими пухнастими квітами, що легко тремтіли. Під променем сонця кульбабове поле сяяло, наче чарівне море. Бджілка пролетіла над ним і звернулася до дракончика. Це воно, кульбабове поле, говори з ним. Дракончик торкнувся лапкою до пухнастого поля. Яке ти чарівне! Я так довго мріяв побачити тебе. У відповідь багато квіток одночасно прошелестіли. Він вже тут, тот, на якого ми так довго чекали. Ви чекали на мене? Саме на мене? Дракончик був схвильований від зустрічі з мрією. Багато років поспіль в цій долині немає вітру, тому все насіння нікуди не летить. Просто падає на землю і проростає тут, а має розлітатися по всьому світу. Ти повинен нам допомогти.
Дракончик набрав повні легені повітря і дмухнув на поле так, що купа легких білих насінинок парашутиків заполонили все небо. Вони кружляли в усі сторони. Мік дмухнув ще раз і ще, доки вони не зникли за обрієм. Дракончик заворожено дивився на це і раптом відчув, як підіймається над землею. Це були його омріяні крила. Невеличкі, жовті, як кульбаби, але такі сильні. Ти здійснив свою мрію, Міку. У тебе напрочуд гарні крила, винирнула з-під травинки бджілка. І дивовижно сильний подих. Я так злякалася, що мене теж віднесе в невідані землі. Дякую тобі, маленька бджілко. Без тебе я би досі сидів на даху і жалів сам себе. Тепер я розумію, що важливо допомагати іншим, тоді і твої мрії стають реальністю. Полетіли скоріш додому. Мені дуже кортить показати крила матусі та дідусю. Вони повинні дізнатися, що дива трапляються.